Вітаю вас! І знову з вами я, Жанна Бланк, на теренах мого каналу «Наші люди всюди». Майже вже рік йде війна в Україні. Люди, що виїхали з України, їх, рятуючись від війни, їх уже понад сімнадцять мільйонів. Із них дев'ять мільйонів повернулись додому в Україну, а десь близько вісім мільйонів скористались тимчасовим захистом. Їм Європа надала такий тимчасовий захист. Тепер про головне. Які ж країни готові ще подовжувати тимчасовий захист для українців? Я зробила короткий екскурс по головним країнам. Запрошую подивитись моє відео до кінця. Буде вам це і корисно, і цікаво. Я так сподіваюсь. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки і вподобайки. Дякую вам за вашу активність. Також записуйтесь ще на мої консультації та пишіть свої питання у коментарях або на мій телеграм-канал. Посилання буде під моїм відео. У жовтні двадцять другого року на рівні Євросоюзу було прийнято рішення щодо подовження статусу тимчасового захисту для українських воєнних мігрантів. І деякі країни вже розробили власну процедуру цього процесу. На дві тисячі двадцять третій рік пропоную дізнатися, на яких же умовах країни, що прийняли українських біженців, продовжують громадянам України статус тимчасового захисту. Почнемо з Німеччини. Євросоюз прийняв рішення про спрощену процедуру надання захисту для українок і українців. У зв'язку з цим відомство у справах іноземців може надавати вам дозвіл на перебування з метою тимчасового захисту відповідно до параграфу двадцять чотири. Це закон про перебування іноземців наразі до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки після отримання такого дозволу на перебування відповідно до параграфу двадцять чотири вам надано право на роботу в Німеччині. Також громадяни України мають право на тимчасове перебування у Німеччині без візи. Це максимум може бути протягом дев'яноста днів. Після цього, як у вас закінчаться ваші дев'яносто днів перебування у Німеччині на законних підставах, у вас також не вимагатимуть отримання дозволу на тимчасове проживання максимум до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. От я ще раз це підкреслюю, щоб ви це для себе уяснили, як вам перебувати на сьогодні у Німеччині. Далі розглянемо подовження тимчасового захисту для українських біженців у Чехії. У Чехії подовжено термін тимчасового захисту до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але відповідно до закону Лекс Україна чотири правила легалізації на території країни для українських біженців дещо змінено. Зокрема, для подовження статусу тимчасового захисту у Чехії в закордонний паспорт заявника необхідно вклеїти візу.
При цьому кінцевим терміном реєстрації в онлайн-системі, відлік починається з тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року, є тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. А особистий візит та оформлення візи необхідно здійснити до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ці терміни будуть порушені, особа втрачає свій статус тимчасового захисту. Та тим не менш, цей статус можна буде відновити, причому навіть без штрафних санкцій. Далі подовження тимчасового захисту для українських біженців у Словакії. Виконуючи рішення Єврокомісії, Словаччина так само продовжила термін тимчасового захисту для громадян України, які втекли від війни, до четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. При цьому біженцям з України статус цей тимчасовий, тимчасового захисту буде подовжено автоматично. Тобто у Словаччині люди, які приїхали з України, рятуючись від війни, і оформили посвідку на проживання у статусі тимчасового захисту, до четвертого березня двадцять третього року буде подовжена ця процедура, тобто цей статус тимчасового захисту. Естонія вирішила не подовжувати статус тимчасового захисту громадян України, які рятуються від війни, автоматично. Тобто всі вимушені українські мігранти можуть подавати прохання про подовження тимчасового захисту за один-три місяці до закінчення терміну дії посвідки на проживання в Естонії, але вони не зможуть вже розраховувати на соціальні гарантії і забезпечення. Латвія. Уряд Латвії до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року продовжив підтримку українських біженців, але так само було внесено зміни в правила перебування громадян України. Посвідка на проживання видається терміном на два роки. Щодо проїзних документів, наприклад, український або закордонний паспорта, срок дії яких закінчився під час перебування в Латвії, він вважається дійсним до двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. Далі у нас Швейцарія. У Швейцарії, як і у більшості європейських країн, тимчасовий захист подовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж цього періоду уряд Швейцарії автоматично продовжить чинність статусу тимчасового захисту, статус С, називається так у Швейцарії, та реалізацію соціальних програм підтримки для українців. Бельгія – наступна країна, яку я хочу розглянути. Українські біженці мають регулярно подовжувати статус тимчасового захисту. До четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року тимчасовий захист продовжується кожні півроку двічі на рік автоматично. Після цього карта А, так називається тимчасовий захист у Бельгії, термін дії якої спливає четвертого березня двадцять третього року, має бути ще продовжена. Якщо цього не зробити, особа втратить право легально перебувати та працювати в Україні. Ще подовження можна починати робити навіть зараз, тобто з четвертого січня двадцять третього року. Тобто ті люди, які зараз знаходяться у Бельгії, можуть уже подавати на подовження свого тимчасового захисту. Далі у нас Фінляндія і Норвегія. У цих країнах громадянам України, які отримали статус тимчасового захисту, він буде подовжено в автоматичному режимі до кінця дії тимчасового захисту у Євросоюзі, тобто до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І від українців ніяких додаткових дій при цьому не буде вимагатися. Не треба писати ніяких додаткових там запитів і клопотань. Тобто все буде автоматично. Далі у нас Нідерланди. Нідерланди офіційно продовжили біженцям з України дозвіл на проживання також до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож українці можуть легально перебувати в країні ще понад один рік. Проте потрібно продовжити термін дії вашого статусу. Єдиний спосіб подовжити дію тимчасового захисту у Нідерландах – це підтвердити місце вашого проживання. Для цього не потрібно вам нічого робити. Адже І Н Д, це служба міграції і натуралізації у Нідерландах, автоматично перевіряє адресу вашу. Усі українці, що мають тимчасовий захист у Нідерландах, отримують лист від І Н Д до двадцять п'ятого лютого двадцять третього року. Зверніть увагу, І Н Д надійшли лист на адресу, зареєстровану вашу в Б Р П, база персональних даних ваша, яка є у Нідерландах. Перевірте, будь ласка, що вашу адресу коректно було зареєстровано. Це важливо для вашого подальшого продовження тимчасового захисту у Нідерландах. Можемо зробити такий висновок, що всі країни Євросоюзу подовжили для громадян України тимчасовий захист до четвертого березня двадцять четвертого року. Можуть відрізнятись правила подовження в залежності від законодавства той чи іншої країни. Це треба вже дивитись на офіційних сайтах міграційних служб той країни, де ви знаходитесь. Головне те, що всі країни, які надали вам тимчасовий захист, і далі готові допомагати і підтримувати українських громадян, що рятуються від війни. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, запрошуйте своїх друзів, ставте дзвіночки і вподобайки. До побачення! Бережіть себе! Хай вдача не залишає вас! І все у вас буде добре!